Це китайські пухові кури, їх ще називають шовковими або сілки через незвичайне оперення, що нагадує шовк або навіть котячу шерсть. Такі екзотичні птахи з'явилися у Полтавському еколого-натуралістичному центрі учнівської молоді.
Нам були подаровані інкубаційні яйця породи китайських пухових курей. От ми підсипали під квочку іншої породи, до речі, це дуже цікаво, кучерявої породи. Квочка мама сиділа 21 день, висиділа яйця і почала їх виховувати. Показувала, як їсти, показувала, де ховатися, де воду пити, гребеться, показує їм, як гребтися.
Вісім шовкових курчат різного окрасу та їхня прийомна мама почуваються не інакше, як родиною, говорять працівники еколого-натуралістичного центру. Додають, одного разу така ж курка породи кучерява висадила качине яйце та виховувала каченя. А щодо китайських пухових, то це стародавня порода курей, про яку згадував ще Аристотель.
Аристотель вважав, що це курка схрещена із котами. От, і завдяки такій легенді голландські мореплавці привезли в Європу цих курей і продавали задорого. Ну, неосвічений народ вважав, що це дивина така. Кури схрещені з котами чи з кролями. І це для них була дивина. Це самочка, хто підняться, дівчинка? Та будова пір'я за рахунок того, що в них немає на пір'їні, немає гачків, які з'єднують ці волосинки і роблять пір'їну такою гладкою, як в інших курей. В них немає цих гачків, і в них таке, от, дивіться, таке пухнастий пух. До речі, говорять, що їх можна стригти. От, і з одної дорослої курки можна отримати до 70 грам пуху.
Китайські пухові кури відрізняються від своїх пернатих сородичів не лише за видом оперення.
Звичайно, відвідувачі звертають на них увагу, тому що вони дуже гарні на вигляд та ще різнокольорові, з гарними зачісками. Вони трішки відрізняються від звичайних курей. Їхньою особливістю є те, що в них темно-синя, майже чорна шкіра і таке ж і м'ясо. Тому ці птахи не використовуються в їжу, а більш як декоративні для прикраси власного господарства, пташника. І також характерна особливість та, що у них 5 пальців. Знаємо, що у всіх птахів, курей, зокрема, є 4 пальці.
Крім цього, китайські пухові контактні та легко приручаються, годують цих курочок зерновою сумішшю та натертими сезонними фруктами.